Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ, слава Україні! Отже, черговий день, черговий огляд на чергові моди. Моди, які ви зараз бачите на власних екранах. Моди фантастичні. Забігаючи наперед, можу це сказати зі стовідсотковою впевненістю. Отже, історія цих модів, як вони в мене з'явилися на огляді. В нашій групі, телеграм-чат-каналі Victorinox Україна, де зібрані класні хлопці, патріоти, де ми обговорюємо різноманітні ножі, і не тільки компанії Victorinox, взагалі різноманітні ножі, та там мультитули, інструменти, та й так просто теревенимо про життя. Є учасник, один з активних учасників нашого каналу, Володимир, який виклав фото цих двох ножів, Венгера і Вікса, і інструменти були в розкритому стані. Я коли побачив ці фото, я відкрив рота і не міг закрити ще хвилин п'ять, розглядаючи їх. По-перше, я такого в житті ще не бачив. Ну, я взагалі, мене не, не часто тримав так в руках от такі венгери з історією, з певною харізмою і навіть такі вікси, да, які оснащені пасатижами. Але те, наскільки цікаво вони зроблені, які цікаві класні інструменти тут, тут сюди додані, це для мене стало повною несподіванкою. Володимир розписався зі мною, каже: Костянтине, хочеш, я тобі відправлю їх на огляд. Я кажу, звичайно, хочу. Я, я взагалі, я в шоці був від картинки, а звичайно, я хочу їх потримати в руках, тому що ну, я ж оглядаю подібні ножі. Ну і питаю, а хто, хто автор, хто їх створив, хто їх модернізував? Він каже, є людина, класний мужик Сергій Євгенійович. Сергій Євгенійович, вам величезне вітання і пошана за те, що ви такі речі зуміли зробити, так модернізувати ці ножі. Він створив їх під себе, це йому було цікаво, в нього класно все вийшло. Ну і просто я хочу, щоб ти оглянув, ну і іншим, іншим людям також, які цікавляться модоробством, ну і взагалі цим ділом, просто продемонстрував, так, сказав своє враження. Я сказав, ну, звичайно, так, буду чекати, буду робити огляд, буду вивчати, тому що, ну, це дійсно мені було цікаво.
Справа в тому, що я не бачив ніколи, щоб ось на такий венгер, так, це венгер історичний, можна сказати, вже колекційний, ось такими пасатижами, так, Wenger Pocket Grip або Wenger Mini Grip, їх вже давно зняли з виробництва, і їх тільки можна придбати, якщо помиляюся, на eBay за шалені гроші, але що можна так модернізувати такий багатопредметний ніж, для мене стало великою несподіванкою. Так само для мене стало несподіванкою, що можна зробити мод з Victorinox, Delemont, Ranger Grip, серії Ranger Grip сто тридцять міліметрів. Можна щось додати цікаве і незвичне. Розумієте? Ну, тому що е, я взагалі не бачив навіть на картинках моди сто тридцять міліметрів, хоча ні, я бачив один мод, е, його створював один е, знайомий мені модороб, е, ну, мається на увазі сто тридцять міліметрів, але він був доволі простий. Там були е, два леза, одне плейнове, одне серейторне і посередині пила по дереву. В принципі, такий трьохрядничок, який можна скласти. Але ж, але ж, але ж, оце, друзі, оце махіна у порівнянні з тим модом, що я бачив на картинках. Ну, я взагалі не очікував, що з лінійки сто тридцять міліметрів можна робити якісь моди. Ну, тому що, ну, там не так багато інструментів. Я маю на увазі в популярних моделях. Та, там відкривачки, лезо, пила. Отже, давайте будемо оглядати моди, які, в принципі, створив під себе Сергій Євгенійович. Сергій Євгенович, вітання ще раз за таку чудову роботу. Ну, по-перше, Wenger Pocket Grip або Wenger Mini Grip, так, компанія Wenger виготовляла колись такі ножі, і вони дійсно були дуже цікавими. Але, тим не менше, як ми знаємо з історії, Wenger припинив існування, і все, що було у Венгера, то під себе забрала компанія Victorinox. Отже, що цікавого в цьому Венгері? Ну, по-перше, пасатижі, так? Ось такі от чудові, класні пасатижі. Ну, якщо ми їх порівняємо з віксівськими, то, ну, ну, це зовсім інший формат, так? Це вже от вони нагадують нормальні такі класні пасатижі. Це по-перше. По-друге, лезо. Лезо з замком, те, що не може ніколи зробити компанія Victorinox на ножах вісімдесят чотири міліметри і дев'яносто один міліметр. Ну, вікси до такого ще не дійшли, коли вони дійдуть, я не знаю. Але, тим не менше, цей замок, це означає те, що лезо ніколи не складеться. Предмет, який автор моду зробив під себе. Перший предмет – це ось таке шило. Шило, яке використовується в риболовлі. Ну, взагалі, цей мод – це Сергій Євгенійович створював його під себе, під свої задачі на рибалці. Так? Він любить ловити рибу, і йому саме потрібні тут такі предмети, які зараз є в цьому моді. Так? Це ось така, таке шило для нанизання ліски. Бачите, яка проточка. Ну, звичайно, воно зроблено, я так розумію, або з пилки для нігтів, або з маленького леза, так, з маленького клінка. Ну, от з одного предмету, з одного з цих предметів, які йдуть в одному ряді з ножем. Далі. Далі в нас тут йдуть ножниці. Ножниці, до речі, дуже класно використовувати саме е, в рибній ловлі, тому що ці ножниці з таким мікро-мікросерейтором, так, як ми знаємо, венгерівські ножниці, от можна, ножниці можна так от, зараз давайте фокус наведу і продемонструю вам. Мікросерейтор і леску досить класно можна їми перерізати. Е, пасатижі я вже продемонстрував, ну давайте ще раз відкриємо цей витвір мистецтва, так. Венгер, бачите? Класна річ, ну просто фантастично зроблено все. Ну і давайте на спинку рукоятці. От тут от найцікавіше зараз для мене. Була ідея, як ви пам'ятаєте, була ідея у багатьох шанувальників штопора і викрутки, щоб на спинці були ці два предмети. Що ми бачимо? Ми бачимо те, що в цьому ножі є два предмети. Є і штопор, і хрестова викрутка. Те, чого немає в ножах Victorinox дев'яносто один міліметр і вісімдесят чотири міліметри. Ну, по-перше, штопор. Штопор кручена викрутка часова. Ось така шліцева. Ну, у мене є відео на каналі, як можна зробити таку викрутку. І хрестова викрутка. Ось така вона, трошки фігурна, але тим не менше. Я б навіть би сказав би, вона схожа на тих, які е, стоять в цих е, лазерманах в Rev, Sidekick. Е, ось такі вони їх ще називають е, Philips D два. Да, такі викрутки. Вони плоскі, але тим не менше, ось такий кончик, він чітко, чотенько підходить до гвинтів пі аш один і пі аш два. Ще один предмет, який розташований на спинці рукоятці, це ось така шліцева викрутка. Так? Давайте закриємо ми цю хрестову, це шліцева викрутка. Дві чудові викрутки, хрестова і шліцева на спинці рукоятці. Ось такий малюк, його зручно тримати в руках, замок є.
Не складеться, звичайно. Ну, фантастика. Так, і під жовто-блакитний стиль це зроблено. Пінцет, зубочистка. Ну, це все зрозуміло. Ну і така викрутка. Класно, стильно, красиво, я б навіть би сказав, модно і молодіжно, так? Ну і, звичайно, ще раз давайте відкриємо ці пасатижі. Їх можна відкривати, закривати, релаксувати, так би мовити. <laughs> Тому що ідея, ідея у Венгера була фантастична. Переходимо до цього красення, до цього важковаговика. Ем, чесно кажучи, я був в шоці, що таке можливо. Ну, по-перше, це Victorinox. Victorinox з лінійки, лінійці, лінійка сто тридцять міліметрів Delemont Ranger Grip. Це модель, яка йде з пасатижами. На сьогоднішній день такі моделі саме з пасатижами випускаються наступні: Delemont Ranger Grip сімдесят чотири, Delemont Ranger Grip сто сімдесят чотири Handyman і Delemont Ranger Grip Bootsman. Е, мені здається, що цей мод був створений на базі моделі Delemont Ranger Grip сто сімдесят чотири Handyman. Як я зрозумів, це, в принципі, зрозуміти можна подивитись на лезо цього ножа. Воно напівсерейтерне, так? Саме півсерейтерне дворуке відкривання, це, це лезо стоїть на ножах Delemont Ranger Grip Handyman. Але я думаю, що тут кілька ножів сто тридцятих було використано, аби створити такий чудовий фантастичний мод. Ну, давайте його розглядати. Перше. Ну, перше, давайте розпочнемо з найцікавішого – пасатижі. Пасатижі зручні, цікаві, цікава форма. Відкриття ось таке. Ну, в принципі, така форма — це дійсно круто. Лезо, лезо я вже демонстрував, ну давайте ще раз його відкриємо. Це Victorinox, напівсерейтерне лезо. Далі. Далі, перша річ, від якої я був в шоці і вражений.
Е, на жодному ножі, хоча ні, є одна модель, є одна модель, це Delemont Ranger Grip Gardner, де замість ось таких пасатиж на Гарднері, так, йдуть ножниці. Є така модель, знаю. Але на інших моделях сто тридцять міліметрів ножниць немає. А тут ми бачимо, вони є на цьому моді. Це ножниці з ножа або дев'яносто один міліметр, або сто одинадцять міліметрів. Ну, мені все ж таки здається, що це дев'яносто один міліметр. Ось такі ножниці. Так, є варіант в ніж сто тридцять міліметрів встановити ножниці формату з дев'яносто одного міліметра. І вони будуть дуже добре і файно працювати. Йдемо далі. Тут є офігітельне інженерне рішення. Сюди інтегровані два предмети від Leatherman. І два найпотужніші предмети. Предмет перший. Пілкотримач. Пілкотримач, який стоїть на моделі Leatherman Surge. Surge Leathermanів – це флагманська крута модель. Не дешева. Одразу ж, ну, всі ми прекрасно знаємо, скільки вона коштує, десь доларів двісті. Але, тим не менше, цей пілкотримач був інтегрований в ніж сто тридцять міліметрів. На жаль, пилки від лобзика в мене немає. Сьогодні бігав, шукав, не знайшов. Так, знаю, моя проблема, треба було якось знайти, але тим не менше. Сюди вставляється пілка з лобзика, з електролобзика. Можна кілька пилок з собою носити і користуватися. Це пілкотримач, друзі. Уявляєте собі, він йде, ну, ось в одному ряді з ножницями. Ну, ось ми бачимо ножниці. І ось ми бачимо пілкотримач. Ось так. Далі. Що ще хотілося продемонструвати вам, це лупа. Ось така латунна лупа. Лупи, як ми знаємо, тільки в ножах дев'яносто один міліметр. Серед е, ножів, які зараз популярні, випускаються, вони це Swiss Champ, наскільки я пам'ятаю, або Explorer дев'яносто один міліметр. Тут лупа встановлена в дев'яносто один міліметр.
Це скло. Ну і третій предмет, ще один предмет, який розташований саме тут. Його треба діставати з невеликими складнощами, але бачите, що це за предмет? Бітотримач. Бітотримач з мультитулів Leatherman. Або Wave, або Surge. Ось він. Так, друзі, бітотримач з... Я думаю, що це модель Surge. Мені так здається, так? Ну, дві викрутки ми маємо. Хрестова пі ейч два і плоска. чотири міліметри, якщо я не помиляюсь. І пілкотримач. Ну, я думаю, що ці дві моделі, два предмети брали з Leatherman Surge, скоріш за все, тому що це, цей предмет стоїть тільки на сурджах. Е, ідея, ідея інтеграції бітотримача, про пилкотримач я мовчу, ми про це не думали. Вже у нас є давно, ну, у нас, у хлопців, які в чаті спілкуються один з одним, у нас є давно ідея інтегрувати саме такий от бітотримач в ножі формату дев'яносто один міліметр. Наприклад, ось такий, так? Ну, наприклад, його встановити замість е, хрестової викрутки, так? Що ми його так встановимо, то ну, це дійсно буде круто. Ми отримуємо одразу дві викрутки, і плоску, і хрестову. І я вперше бачу, вперше дійсно бачу, ну це була ідея, так? У нас це була ідея, а ось інтеграцію цієї ідеї я вперше побачив на власні очі. Ми зустрічалися з Іваном, з Модоробом. Я, звичайно, йому давав потримати ці ножі, він їх розглядав. І він дійсно був у шоці. Так, тому що ну, він такого рішення цікавого ще ніколи не бачив. Ну і, в принципі, було цікаво, як можна реалізувати, так, таку річ. <clears throat> Ну, це дійсно революційно з точки зору модоробства, знову ж таки, встановлення деталей від Leatherman в Victorinox. І це дійсно круто.
Клацає просто фантастично. Отже, переходимо на спинку. На спинці тут все зрозуміло, тут все просто. А, звідси треба відкривати, так. Тут у нас є шило і штопор. В штопорі, знову ж таки, є викрутка. Вибачаюсь, це вже не викрутка. Це огніва. <laughs> Так, друзі, це огніва. Це огніва. Огніво інтегрована ось в такий е- тримач для <laughs> шліцевих викруток, для щоб очки підкручувати. Ну і це труд. Це труд, так би мовити, аби розпалювати це огніво. Не буду я зараз розпалювати. Ну, в принципі, ви розумієте, як це все відбувається. Тобто беремо ніж, там чик-чик-чик-чик поклацали, ну і потім. Принцип ви зрозуміли. Але тим не менше. Де тут це? Де тут в нас все? Ну і ще одна функція, не менш важлива, це ось такий отвір для біт, для шестигранників. Ось для таких довгих біт. Хекс шість тридцять шість. Ну і для довгих біт воно зручно користуватися саме довгими бітами, які, які длина п'ятдесят міліметрів. Ну, тобто п'ять сантиметрів. Тобто воно тут досить легко вставляється ось таким чином, тримається, нікуди не випадає, і в якості рычага можна це все використовувати. Це рішення, в принципі, є на всіх ножах сто тридцять міліметрів Victorinox. Тому, якщо у вас є така можливість придбати такий ніж з такими плашками, робіть отвір. Це додаткова і дуже яскрава функція. Висновки. Висновки наступні. Ну, я в шоці. Так, я вперше таке побачив, і е, ми зрозуміли, що є до чого йти, так? Можна, можна використати ось цю ідею хрестова викрутка і штопор на спинці, так? М-м, можна використати ідею е, бітотримач від Leatherman, правильно підточити все там і інтегрувати його саме в такі ножі, так, формату дев'яносто один міліметр або, ну, або, можливо, навіть сто одинадцять міліметрів.
Ем, пілкотримач, так, ну не знаю з приводу пілкотримача, але тим не менше є про що подумати. Ну і взагалі, знаєте, от це концептуальні ножі, я б навіть би так би сказав. Цей ніж, цей ніж, він створений для рибної ловлі. Це ніж рибака, в якому є всі, всі най-найнеобхідніші предмети, які потрібні людині для рибалки. Ну, особливо ось таке шило. Пасатижі, ножниці, які дуже добре перерізають ліску, ніж, викрутка для спінінгу, щоб спінінг там підправити. Ну і штопор, звичайно, це головне. Яка ж рибалка без, аби відсвяткувати здобич, здобуття здобичі, так би мовити. Ну, а цей ніж такий, знаєте, робочий, класний, який можна взяти з собою в ліс. Ну і взагалі, навіть на E D C, але ну, навряд чи це буде на поясі носитись в рюкзаку, скоріш за все, але тут же знову ж таки зібрані усі-всі найнеобхідніші речі. Так. Звичайно, його треба носити в якомусь чохлі, наприклад, з тими ж пилками для електролобзика, або з плашкою лезерманівською, де багато біт, аби можна було підібрати. Ну, в принципі, друзі, я в шоці, я в захваті, я не знаю. У мене <laughs> ці ножі в мене вже в третій день, так, і я, ну, просто от дивлюсь, насолоджуюсь і розумію, що е, як круто, що є все ж таки люди, так, які от можуть створювати такі речі, так. На базі е, прекрасних ножів Victorinox можна додати щось своє цікаве, ну і потім це з задоволенням все використовувати. Тому, що я скажу, дійсно класно, що такі люди в нас є. Отже, Сергій Євгенійович, вам ще раз величезне вітання від нашої спільноти за таку цікаву, чудову роботу. Ну і вам, Володимире, також за те, що знайшли можливість, щоб відіслати мені на огляд ці ножі. Дійсно, це, це дуже класно. Є до чого йти. Ну що ж, в принципі, на цьому будемо завершувати наш огляд. Ще раз нагадаю, друзі, у нас є чат Victorinox Україна. Аби стати учасником нашого чату, просто напишіть мені листа. Лист є в описанні, електронна адреса є в описанні. Просто напишіть, хто ви, звідки, скільки у вас ножів. Ну, просто треба буде пройти певну перевірку, так би мовити. Головне, щоб ви не були з Росії. Ось, що я можу вам сказати. З будь-якої точки світу, але не з Росії, не з Білорусі. Цих людей до нас ми не приймаємо, і ви розумієте, чому ми їх не приймаємо, тому що в країні є війна.
Ем, тому пишіть, будемо спілкуватися, будемо ділитись ідеями. Ідей у нас багато. Майстрів у нас також багато в чаті, майстрів на усі руки. Це і ті, хто роблять лайнери, і плашки, і хто може зібрати вікс. Ну, я не знаю, чи зможе Іван повторити, <laughs> зібрати ось такий вікс, але спробувати потрібно. Пружин тут, бачите, дійсно тут багато. Ну і навіть так, я не сказав про це, є навіть латунний лайнер. Так, один він якось так, ну, класно, класно виглядає, чесно кажучи, так. Ну, незвично і цікаво. Тобто, пишіть, заходьте, ставте лайки. До нових оглядів. Будуть у нас ще нові огляди, будуть цікаві ножі, цікаві моди. Но, е, як на мене, ці два ножа — це, ну, топ дві тисячі двадцять три number one. Зараз це, це сто відсотків. Е, ну, можливо, будуть і інші ножі, не менш цікаві. Отже, всім дякую за увагу. Слава Україні! Залишайтесь на нашому каналі і все буде Україна!